Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший буде, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Котусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хороше. Все, буде толк, бусь?
Да.
Найдемо зараз цвяшки, блін.
Є, я знаю, де є. Куди я тобі покажу?
Покажеш, да, де цвяшки знаходяться. Я півдня шукав цвяшки, не міг знайти, вже все обрив.
Боже, чого ти такий тупий?
Ну таки вродився.
Ну, тупий. Воно не тупе, воно нагле. А ти, блядь, така. Ти.
Не попав.
Е.
Оп. Осторожно тут.
Да-да-да-да.
Ні, я кажу осторожно тут, бо тут
Кабан хую.
висота трошки. Галоші. Ух ти.
Тікай!
Ну це вже все, це вже останній штрих, буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та що? Що, квартиру файну <laughs> нема хати?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це воно. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мене не буде.
Я знаю, де вони.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
На, це такий ху.
А те однік, лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього культурно поскладай.
Тікай!
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Ти нахуй. Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Тікай звідси нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Іди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок тут.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Тікай нахуй. Не надо мені тобі. Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусик. Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі. Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тебе не пизду.
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй.
А, сюди його ставити?
Вот так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял, все.
Так. Тікай звідси. Пошел звідси.
Чекай, бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А.
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вища освіта.
Придурок ти йому.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь, тупе воно, боже. Чого ти такий тупий? Тупоголове.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий.
А.
А, хуй на.
Хм. Ти француз.
Завтра підеш яйця візьмеш.
Почем? Ой, красота. Тут нема нічого. А, ні, є, да.
Є! Come
А, хорошо. Вот на цьому є, наверное, да? Батарейків багато. Повно батарейків.
on!
Есть, есть, хорошо, отлично.
Та ж постав, та ж ти високий.
Та вот, вот.
Забери того.
Во, о.
Та ж, блядь, боже мій, боже мій, яке воно.
Все, поставив.
Що ти тупий такий? Тікай.
Це лампа.
Та термос хую.
Дротіла.
То що?
Йоп твою. Бакс, ну чого ти гавкаєш, пес? Ну не можеш потихіше, не гавкати так голосно, Бакс. Ще раніше за ними робили таку гарненьку лавочку, а зараз я вирішив зробити такий зногсшибательний столик. Знайшов таку доску, це у нас з меблів. До речі, ми робили Баксу буду з цих меблів. Ми зверху щось будемо оббивати, якусь пленку, щоб воно не гнило. І я порізав такі гарненькі ножки для столика електролобзиком. Вот. І зараз буду робити вже оббивати, типу, звідси і звідси. Для цього в нас осталося ще декілька таких досточок, ще коли ми робили кришу на гаражі. От, тому будемо зараз пробувати їх оббивати і буду продовжувати. Я столик хочу зробити.
Який столик?
Столик?
Нахуя він мені?
Та як мені треба, то на що тобі?
Нащо той столик?
Щоб гарненький столик був.
А?
Зробити вийде чи не зробити вийде?
Що? Роби.